Для досліду нам потрібно дві кульки, свічка, так, запальничка. Беремо кульку, так, надуваємо її. Беремо нашу запальничку і запалюємо свічечку. Але ви пам'ятаєте правила безпеки, що такий дослід потрібно робити лише в присутності батьків, тому що вогонь дуже небезпечний для діток. Тож беремо кульку, і нам її треба піднести до нашого вогню. І дивимося, що трапиться. Бум! Бум! Що трапилось з кулькою? Кулька луснула. А якщо ми візьмемо іншу кульку і нальємо сюди водички, наливаємо водичку трішечки. Тепер знову кульку надуваємо, зав'язуємо кульку, знову беремо нашу запальничку, так, запалюємо і дивимося уважно, що трапиться. Нести до вогню. Що, дітки, наша кулька ціла? А ви знаєте, чому кулька ціла? Тому що наш вогонь гріє водичку і кулька не лопається. Привіт, малятка! Давайте спробуємо далі з вами трішечки попрацювати, так? І в мене для вас є цікавий досвід з фізики. Для цього нам потрібна кулька і вовняні речі, шапочка, шкарпетка. І я спробую кулькою зробити так, щоб оцей папірець в мене піднявся. Добре? У мене буде така магія. Рву папірець кулькою. Не піднімається? Чому? Цікаво, чому? Зараз я візьму цю кульку і потру об вовняні речі. І перевіримо, добре? Так, шкарпеточку ще. І об свій світерець. Так, добре, добре треба потерти, так? А тепер дивлюсь. Ух ти, піднімає, діє. А як ви думаєте, чому? Тому що коли кульку ми тремо об такі речі вовняні, так? І відбувається такий магнетизм, так? Класно?
Зараз перевіримо твою уважність і бро. Повторюй все за мною і влітку, і зимою. Коли команда спека, тряси всім тілом. А як почуєш холод, одразу завмирай. Стрибай, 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 стрибай. Куриця, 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 куриця.
Для цього досліду нам потрібна свічка, пуста склянка і запальничка. Діти. І занурюємо свічку під воду. Що відбувається? Свічка не Зараз ми проведемо з вами ще один цікавий дослід. Добре? У мене є скляночка, є ось такий картончик, є водичка. І зараз ми візьмемо картончик і накриємо ось так скляночку і перевернемо. Ось я пусту склянку. Перевернула. І що відбулося? Картонка що? Впала. Впала, так? Впала. Але чому вона впала? М? Я не хотіла, щоб вона впала, я хотіла, щоб вона висіла разом зі скляночкою. Знаєте що? Я візьму зараз водичку, наберу у скляночку, не повну склянку, достатньо, так, десь половину. Беру, ось, кладу картончик. Так, ось так, перегортаю, перегортаю і відпускаю. Дітки, а знаєте, чому це відбулося? Тому що атмосферний тиск у склянці, він давив на картончик, і тому він його тримав.